Популярність мобільного електротранспорту зростає з кожним роком. Як зазначають фахівці, це пов'язано із вартістю пального і зі зручністю самого пересування. І хоча електросамокати і моноколеса з'явилися на українських дорогах вже давно, вони досі потребували законодавчого врегулювання.
Раніше цей транспорт не був ніяк юридично визначений, і при ДТП були колізії, не могли визначитися, чи це транспортний засіб, чи це пішохід на цьому самокаті. Зараз нарешті вже прийняли закон, де це є транспортні засоби.
Новий закон розподіляє легкі електричні транспортні засоби на дві категорії. До першої відноситься персональний електричний засіб з одним, двома, трьома або чотирма колесами, оснащений електромотором потужністю до 1000 Вт і може розвивати швидкість до 25 км на годину. І друга категорія – низькошвидкісний легкий електричний транспорт з одним або кількома електромоторами, швидкістю до 50 км на годину і вагою до 600 кг. А ось пристрої, які можуть ганяти зі швидкістю більше ніж 50 км на годину, не підпадають в ці категорії і, за припущеннями фахівців, розглядатимуться як мотоцикли. У законі врахували рекомендації, напрацьовані українським велоспівтовариством.
Єдина проблема – це тротуари. І навіть я, коли приймав участь в обговореннях, я пропонував дозволити рух тротуарам, але з обмеженнями. З обмеженнями швидкісними і з обмеженнями такими, що пріоритет у пішоходів і треба там поступатися дорогою пішоходів. Ну, але з точки зору безпеки, ну, я не знайшов підтримки, і все це все-таки прийняли їх ну, без руху по тротуарам, як і велосипедам, до речі.
Важливо, що відтепер користувачі електросамокатів і моноколес прирівнюються до водіїв. Це спростить класифікацію ДТП за участю такого транспорту, говорять велоактивісти.
Нічого не зміниться в звичайному житті, але коли будуть екстремальні ситуації і дорожньо-транспортні пригоди, то всі учасники руху вже чітко будуть визначеними, їх статус буде визначений і легше буде знайти винного.
За словами експертів, питання електросамокатів, моноколес і іншого мобільного транспорту індивідуального пересування потребує подальшого унормування.
Це тільки перший етап реформи, ми тільки визначили поняття, що це саме таке. А наступним етапом мають бути зміни в правилах дорожнього руху, там, де буде визначений статус цих транспортних засобів. Ну, скоріш за все, як ми плануємо, то легкий малий транспортний електричний транспорт буде прирівняний до велосипедів з певними обмеженнями, а низькошвидкісний електричний транспорт буде прирівняно до мопедів.
Велодоріжки та велосмуги поки лишаються виключно територією веловодіїв, наголошують правоохоронці. А користувачі електросамокатів і моноколес мають рухатися правою смугою проїзної частини. У будь-якому разі, акцентують експерти, головне – знати і дотримуватися правил дорожнього руху, а також поважати один одного на дорозі.